І так, доброго часу доби, шановні. М, Продовжуємо створювати наш калькулятор. І за кадром м, були виконані е, обробники подій е, для, ну, натискання на кнопку для усіх наших, ну, <clears throat> визначених кнопок. Ну, ось можна подивитися. Тут є там нічого там особливого немає. Коди зазвичай, ну, придумував ті, що, ну, спадали на думку відразу. Ну, для цифр, звичайно, там від нуля до дев'яти, е, значить, визначені. М, Кома е, це десять. Ну, замість коми ми ставимо крапку. Крапку. Кома, ну, на, нарису, намальована на самій кнопці, а ставиться крапка. Так, одинадцять для лівої там <clears throat> дужки, дванадцять для правої, сотка для плюса, сто один для мінуса, сто два для множення, сто три для ділення, значить, сто чотири для ну, операції взяття по модулю, і, <clears throat> ну, це знак процента. Знак процента. Для <clears throat> стирання. Значить, у нас код двісті буде, для G буде у нас код триста, ну, equal сімсот. Ну, начебто всі. Єдине, що тут не зроблено, зробимо ми з вами разом, це, значить, видалення символів, тобто backspace, тобто забой. Так, ну, <clears throat> звичайно, в обробнику події там для всіх назначен пресет, ну, але ж з різними кодами. Ну і тут, звичайно, проставляються всі ці значення. Ну, відрізняється поки що єдине, тут у нас випадає із общого алгоритму, це стирання усього, це, значить, кнопка C і equal. Там викликаються, <clears throat> значить, особливі функції. Значить, для equal це у нас calculator, значить, метод розроблений, котрий Розраховує за допомогою eval, значить, вираз, тобто формула, ось він тут трохи нижче написаний. А <clears throat> це він настільки простий, це код двісті у нас, де там він є, ось він, то він просто стирає шляхом присваювання пустої строки в наш, в наш дисплей. От. І він тоді ефект з'являється, що стерто все. Ну, давайте подивимося, як воно все працює. Значить, ну, давайте запустимо. Так, ну, main py запускати потрібно. Запускаємо main py, <clears throat> наш калькулятор. Ну, давайте перевіримо якусь там операцію з дужками. Ну, наприклад, що там, ну, два множене на, наприклад, хай буде три плюс п'ять. три, три, де там плюс, плюс п'ять. Ну, повинно бути що шістнадцять, правильно? По ідеї. Якщо б без скобок такий вираз був записаний, то це, то це було що два на три, шість плюс п'ять, одинадцять. Зі скобками це буде шістнадцять. Натискаємо, шістнадцять є. Так, ну, операція по модулю, наприклад, сім, ну, по модулю два повинно бути, так, стерти все. сім по модулю два повинна бути одиниця, так і є. От. Ну і подивимося, як працює у нас е, значить, комплексні числа. Ну, давайте поглянемо. Ну, давайте такий приклад візьмемо. Там, значить, знову стерти. Значить, дужка. один мінус один G множено на один плюс один G. Ось так от. Ну, давайте спробуємо виконати. Виконали. Ну, як ви бачите, все, все у нас правильно. Виходить комплексне число два, просто двойка. Значить, мнимої частини немає, вона нулю дорівнює. Просто двійка, все, все, все сходиться. Ну, давайте перевіримо, щоб вже там не було ніяких там цих питань. Спробуємо так зробити. Тобто, один G помножене на один G. Так, ну, все, все добре. Все так і є. Ну, з <clears throat> визначення, що м, значить, е, ця мніма е, одиниця, то есть е, і її об- ну, зазвичай обозначають, ну тут е, в Python G, то це корінь квадратний з мінус единиці, це G. Ну, якщо возвести в квадрат, то це буде мінус единиця. Так що все у нас добре. Тобто у нас працює зараз як е, ну, звичайний компуля- калькулятор, так і доповнений у нас е, м, комплексними числами. Ну, і кажу, в стандартному, наприклад, в Windows калькуляторі такого немає. От. Ну, подивимося, що у нас там з часом. Ну, скільки скоро буде закінчуватися. Е, Що єдине хочу сказати, тут е, значить, реалізація зараз у нас буде виконана ось цієї клавіші забоя і ще ось цієї клавіші перехід на нову строку. Значить, е, зараз я роблю паузу.